І знову доброго ранку вам, шановні телеглядачі. Сьогодні свято День студента, міжнародний, всеукраїнський. Вас з ним вітаємо. З цього приводу ми запросили нашого гостя студії, студентського мера міста Полтави Олександра Глазова. Доброго ранку, Олександре.
Доброго ранку, Олександре.
Дякуємо, що завітали.
І вітаємо зі святом.
Зі святом. Нагадаю, що можна зателефонувати до нас у студію.
Безпосередньо.
Номер телефону ви побачите на своїх екранах 60 22 01. Поділіться своїми історіями.
Задавайте питання.
Задавайте питання Олександру, так. Будемо раді вас почути, шановні телеглядачі.
Ну а я нагадаю, що Олександр Глазов, наш сьогоднішній ранковий гість, не просто студентський мер Полтави, а й ще голова Всеукраїнської об'єднаної ради аграрних вищих навчальних закладів України і депутат міської ради.
Так, дякую.
Вітаємо! Нова чергова перемога.
Це так, не стоїмо на місці, потрібно розвиватись, тому що все залежить від нас, наше майбутнє, але ті, хто говорить, що нічого не зробиш, ті мало що, напевно, роблять. Тому що з першого разу, звісно, не завжди виходить, але ніколи не здаєшся, йдеш, йдеш, йдеш. Спробувати потрібно все для того, щоб отримати результат.
Як кажуть, люди, які постійно скаржаться, що в них немає часу, як правило, нічого і не роблять. <laughs> Поговоримо трошечки про студентське самоврядування і студентське веселе життя. О, про веселе життя. Яким чином побудуєте сьогоднішній день? <laughs>
Сьогоднішній день у мене, оце у вас сьогодні в мене, як завжди, свято на місто ранок на Лтаві, тому що з вами радісно починати день. Це серйозно.
Приємно, дякуємо.
Після цього вже поїду на пари.
Нам теж приємно.
Після пар у мене засідання студентської ради академії, потім зйомка ще одна, потім у мене засідання студентської ради міста.
Угу.
І в кінці вже дуже надіюсь на те, що в мене буде <laughs> вільний час, і я зможу
Я просто піду посплю.
Хоч трошки відпочити.
відсвяткувати з друзями, чи зі студентської ради академії, скоріш всього, тому що з групою ми вже відсвяткували. Вони знають, що я зайнятий, і ми
Вже заздалегідь, так.
Чудово.
вже святкували ночі.
Угу.
Вночі.
Знайшли для цього час.
Так.
Ну, правильно, о 12 годині вже наступив 17 листопада настало, вже можна святкувати.
Так, у студентів вже розпочалось свято. <laughs>
Ну, от справжній дух студентства, він саме такий.
Так.
Студмер Полтави Олександр Глазов. Що зробив для студентів хорошого? Підсумки 2015 року.
15-го.
Ми хочемо це почути.
За 2015, ну, 2014-2015 рік ми, як завжди, виконали всю роботу, та, що була запланована згідно нашого плану заходів. Ми провели досить великий обсяг тренінгів, форумів стосовно студентського самоврядування, круглі столи стосовно виконання статті 40 закону освіти, закону про вищу освіту.
Угу.
Провели моніторинг деяких навчальних закладів, в яких була змога про виконання цієї статті. По можливості вирішили питання, які виникли в ході моніторингу. Також проводились комісією культури, спорту та туризму, проводились заходи для того, щоб розвивалися студенти. Це і студентський голос Полтави, це ось останній благодійний бал.
Угу.
Ми знову збирали кошти на лікування дитинки. Це і заходи ті, що брейринг, що де коли, фотовиставки і безліч інших заходів, про які ще я можу довго розповідати. А саме цікаве, що ми хотіли зробити, це отримати приміщення, вирішити питання пільгового проїзду і поліклініки студентської.
Розповідайте. Угу.
До сьогоднішнього дня воно так і стоїть невирішеним, тому що, на жаль, відповіді від міської влади ми не отримуємо до сьогоднішнього дня.
Вирішили зробити рішучий крок.
Ну, завтра, післязавтра, так. І тому одним із поштовхів, чому я пішов в депутати, для того, щоб довести до кінця те, що я зазначив, я хочу реально це зробити, щоб цієї проблеми не було.
Угу.
Тому що саме болюче для мене питання – це питання студентської поліклініки. Здоров'я студентів зараз, ну, я б сказав, під великим запитанням, тому що майже ніхто не веде моніторинг за цим.
Угу.
Після цього можуть в гуртожитках особливо виникнути не дай Боже, якась там епідемія, тому що у нас ніхто прислали на навчальний заклад лист, щоб вони відзвітувалися, скільком людям зробили прививки, які повинні робити там кожного року.
Угу.
Але з усім бажанням наш професорський викладацький склад не розуміється в там спеціальні надписи, прививки, назви їх, вони не можуть дати на це відповідь. А в штаті у нас ми не маємо права наймати медичного працівника. Тому з цим питанням, я вважаю, потрібно дуже швидко щось робити, повертати в навчальні заклади медпункти, де студенти могли звернутися, якщо їм стало погано, і отримати першу домедичну допомогу там.
Угу. Дійсно, це важливо.
І так далі.
Дуже важливе питання, так.
І вам всі карти до рук, як то кажуть тепер, друзі.
І
Якщо ви хочете задати питання Олександру, будь ласка, 60 22 01, телефон прямого ефіру. Так.
Розвиваємося, їздимо на всеукраїнські з'їзди, спілкуємося з іншими навчальними закладами. Полтава зарекомендувала себе як один із найкращих міст, в якому найкраще студентське самоврядування. Я вам серйозно це говорю, тому що, як бачите, і Всеукраїнське аграрне об'єднання студентів, вони до нас приїздять завжди з такою посмішкою, з таким подивом, як ви такого досягли. Ми їм рекомендуємо, консультуємо, розповідаємо. Так само і з Києва, Дніпропетровська, Львову, інших областей. Всі завжди знають, що в Полтаву можна приїхати до студентських рад, вирішити любе запитання, проконсультуватися. І ну, всі з подивом завжди, коли їдуть додому, пишуть про те, що на Полтаву потрібно рівнятися.
Класно, це приємно.
І це, так, я вважаю, що це досягнення одне із найкращих, тому що Україна знає про нас, про студентське самоврядування.
Це не може не радувати, так.
Звісно, є ще пункти, які там стосовно статті 40 виконання цього закону, будемо продовжувати моніторинг цього виконання закону України, тому що, на жаль, не всі навчальні заклади ще знайшли оцю можливість або, ну, може, це навіть і бажання адміністрації навчального закладу виконувати цей закон, тому що 0,5% фінансування від власних надходжень основних, це оплата за навчання.
Угу. Угу.
Ну, не всі хочуть віддавати цю суму. Наприклад, у нас в аграрній академії ця сума становить 150 тисяч гривень на рік.
Угу.
Це нам значно покращило роботу. Ну, ось на прикладі аграрної академії, яку я більш детально можу розповісти. В медичній академії цей процент також отримують. Ми облаштували свій відеоцентр, медіа-центр, в якому у нас працюють студентські новини «Йо-майо». Ми закупили туди разом з адміністрацією апаратуру, світлову, фон. Закупили, ось нещодавно отримали, закупили ноутбук за 25 тисяч гривень для того, щоб монтувати всі ці відео. Проводимо ремонти в студентських кімнатах, студентських рад факультетів, тому що у нас на кожному 6 факультетів, на кожному з факультетів приміщення для студентської ради.
Угу.
Це комп'ютери, це принтери скрізь вже встановлені, ремонти там, якщо в приміщенні робляться, закупляємо, ну, проводимо всі заходи тепер за власні кошти, відправляємо на конференцію також за кошти студентської ради академії.
КВНщиків наших, які, знаєте, виграли 50 тисяч гривень на
Угу.
Так, чули.
«Розсміши коміка».
Молодці.
Також нашу ми любимо збірну аграрної академії, відправляємо на конкурси також за кошти студентської ради. Тому, ну, з'явилось ну, дуже великі обов'язки, звісно, поклали на студентське самоврядування, тому що раніше це був орган, який займається, основною задачею є захист прав студентів.
Угу.
Зараз же це орган, який займається керівництвом вищим навчальним закладом разом з адміністрацією. Входимо в усі найголовніші органи вирішальні там навчальних закладів, вчена рада, ректорат з правом голосу. Раніше в вченій раді там були аспіранти і студенти. Ну, в основному це були аспіранти, тому що вони майже як викладачі. На даний момент же в вчену раду входить 10% студентів. Наприклад, в аграрній академії це із 67 чоловік 7 чоловік студентів. І коли там постає питання вирішення, хто буде завідуючим кафедрою, хто буде першим заступником, хто буде там деканом, у нас є право голосу, ми можемо висказати свою думку стосовно, чи гарна ця людина, чи вона до студентів відноситься гарно, чи вона ну, гарно викладає, цікаво, чи потрібно щось зробити.
Угу.
Ну, нарешті до думки студентів почали дослуховуватись, так.
Дослухаються, так. І ще одне цікавинка розробляється в усіх навчальних закладах, знову ж таки, на прикладі аграрної академії, це вибіркові предмети. Раніше ці вибіркові предмети вони були, але їх вибирав деканат.
Угу.
Зараз же вже ми повертаємося, вже стаємо як європейські держави. У нас вибіркові предмети будуть обирати самі студенти.
Угу.
Розробляються вже плани, по яким будуть, там пишуться опис цього предмету, щоб студент міг коротко ознайомитися про те, чи цікавий цей предмет йому, чи ні, і обирати буде предмет. І також у нас іде, розробили ми анкету, по якій будемо оцінювати викладачів. Тому що тепер викладачі будуть повністю залежати від студентів. Якщо викладач не цікаво викладає, студенти не будуть до нього ходити, в нього зменшується навантаження, зменшується заробітна платня.
Штраф.
Так. Тепер викладачі повинні будуть робити все для того, щоб
Все, шановні викладачі.
Солодке життя закінчилось.
зацікавити, так, стимулювати студентів на те, щоб вони приходили саме на їх пару, саме щоб вони отримували, ну, їхні знання.
Ну, термін каденції завершується до кінця цього місяця, так? Правильно?
Так, так.
А, Олександре, що б ви порадили наступному студмеру Полтави?
А я балотуюсь знову.
А, Ну все.
Ти вже впевнений, так?
Студмер я не залишаю, тому що я не завершив усе, що я запланував.
Питання.
І я ще й так, з допомогою депутатства буду, ну, не забуваючи про те, що я запланував, буду продовжувати роботу ще в більшому масштабі, ніж це було цього року.
Є що зробити, є що сказати. Зрозуміло. Тоді ми попросимо на адресу усього студентства висловити побажання з нагоди сьогоднішнього свята від студмера Полтави Олександра Глазова. Будь ласка.
Для студентів хотілося б побажати те, що ніколи не чекайте нічого. Потрібно брати і робити самому. І хотілося б для студентів наших донести думку те, що не потрібно думати, що щось залежить від інших людей. Доки самі не зробите, відповідальність на себе не возьмете, нічого не зміниться. Ми ті, хто зможемо це все зробити разом. Тому ну, головне — це студентські роки, проживати їх максимально якісно, цікаво, яскраво. Чим більше друзів можна було собі зібрати, тим краще буде в подальшому житті. Тож з Днем студента вас, хай ваші студентські роки запам'ятаються вам на все життя.
Чудово! Вас, Олександре, ми теж вітаємо із Днем студента міжнародним.
Чудове побажання.
Я нагадаю всім, шановні друзі, що сьогодні гостем нашої студії був студентський мер Полтави, голова Всеукраїнської об'єднаної ради аграрних вищих навчальних закладів України і депутат міської ради Олександр Глазов. Дякуємо за розмову. Олександре, ви, напевно, любите музику веселу?
Дякую. Люблю дуже.
Студенти взагалі народ веселий.
Так.